Привіт! З вами Bezrobitna. І тут ми не шукаємо роботу, бо занадто зайняті важливими справами. Почнемо!
Dum da dum da dum dum da dum.
І якщо ви думаєте, що це сумно, то ні, я не без занять. І, наприклад, сьогодні, <laughs> знаєте, що я роблю? Я хочу спаяти, правильно? Радіо! <laughs> А що раптом вийде? Ось така міліпіздрічна коробочка до мене приїхала. Ви в шоці? Я теж. Розбираємо. Що у нас тут є? Мені вже, <laughs> якщо чесно, страшно. Це, видимо, корпус. 100%. <laughs> Так. А тут я бачу вже те, <laughs> що я не очікувала побачити. Давайте розбиратися. Ну, це шнур, правильно. <laughs> Шнур, правильно. Боже мой. Це антенна, я це знаю. Ого, щось воно дуже велике. Вау. Офігеть. Боже, а його треба віддирати? А, звісно. Напевно, зараз не треба, бо я зламаю. Так, ми маємо таку ось штучку. Цікавеньку. Я думаю, що це плата. Ну, 100% це плата. Все, на цьому мої знання закінчились. Так, сюди те, що ми знаємо, це ми знаємо. Це ми не знаємо. Інструкція. <laughs> У мене погані новини для мене і для вас. Вона китайською. <laughs> Але тут є картинки. Дуже мале. Ох, йоп. Офігеть. Ну, в принципі, все понятно. Все понятно. Ідемо далі. Зараз буду розкладати інструменти. Ауч. Поки ці штучки не знайомі нам, ми складемо в коробочку. Так, це теж поки що сюди. Зараз ми підготуємо інструменти, які в мене є. Так, це нам не треба. Готуємо інструменти. І перший ось такий інструмент – це вольтметр. Ну, він міряє ці ток, тиск, <laughs> я не знаю. Дальше. У мене є ось такий паяльник. Ну, непоганий. Припой, флюс. <laughs> Ой, на флюс, припой. Отак. Дуже важливі штучки. І головне пінцет. <laughs> Все. Ось паяльник. Це мій найкращий друг на сьогодні. Тримаю я його третій <laughs> раз в своєму житті і досі не знаю, чи не спалю я його або себе. Не впевнена. Значить так, беремо паяльник, свої амбіції, вмикаємо в розетку і починаємо щось тут творити чудеса. Что делать в такой ситуации? Он горит! Блять, ребята, выключаем. Ми поки що відкладаємо паяльник, краще починаємо інструкцію. Починаємо розбиратися з інструкцією. Це нам поки що не треба, ми його відкладаємо. І це нам не треба, і це нам не треба. Ми беремо нашу плату. Це перше, що ми беремо. І штучку одну. Я так розумію, що це вона. Єдине, що вони могли б, звісно, попідписувати. Ну тут все китайською, я не розумію. А тут можуть бути зайві деталі? Бо їх дві, а я не бачу, куди другу. А, це сюди, а сюди не це. Подождіть. Так. Я не знаю, давайте хоча б розберемо, що у нас тут точно є. Двосторонній скотч, я так розумію, це на потім. Так, у нас є. Зараз ми все поділимо. Дві сині по 5 штучок. Одна синя на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок. Ось такі дві штучки. Їх треба розмотати. А може, це одна деталь, тому що вона склеєна була вдвічі. Типу, як одна деталь. Вони різні. Це може бути одна? А, це може бути конструктор, типу одна на одну. <laughs> Я геній! Отвічамба. У нас є маленька така штучка, як оці великі. Одна штучка. Одна якась дуже коцана штучка. Я не знаю, чи її можна виправити, чи ні. Це якийсь тримач, наче. А, їх два! Інтересно. Два таких. Далі. Зелененькі бочки, три штучки. От такі. Далі. Раз. Якісь оранжеві, теж круглі вже якісь штуки. А чого воно? А радіо що, магнітне? Три таких. Як ковпачки якісь. Не знаю.
Why? Це така маленька, дуже опасна, я її не можу взяти. Якась шляпка. Так, беремо кругляшки. Це вже щось понятне. Це розйом! Ми знайшли штучку, яку ми знаємо. Чорний квадратик. Оце мені найбільше нравиться. Це, я так розумію, якась лампочка. Навірно, виклик червона. Шурупік і шурупік. Кругла, непонятно мені, неізвідана магнітна штука. Ще один бочонок зелений. Теж незрозумілі якісь граблі. Боже мій, дівчата. О, ще один ковшик. Бачите? Так, ще багато якихось колпачків. Синенька штучечка, теж квадратна. Чорний бочонок з короткими. Якась міні-мікросхема. Інтересненько. Два міліпіздрічних якісь проводки, які я в руках не можу втримати. Далі. Це що треба буде паять? Ну, я це не розумію, воно закрите, наче його треба відкрити, як в магазині. Не знаю, пишіть в коментарях. О, pink! Pink. Це моя улюблена, бо вона рожева, така дівоча, дуже гарна. Так, ось ми і розклали всі непонятні нам штучечки. Все, зараз будемо щось думати. Добре. <laughs> Добре, друзі, ми вже з вами тут все порозкладували, все понаходили всі-всі деталічки, розібралися, що це за деталічки. І починаємо. Перше правило нашої паяльної усьої індустрії – не диміти. Цю помилку ми більше не повторюємо. Включаємо паяльник. Ні, спочатку ми думаємо, що куди вставляти, а потім включаємо паяльник. Запам'ятайте. Let's go. Так, я виставила температуру 260, а він чомусь все одно димить. Я не знаю чому. І починаємо ми з чого? Ось о, UC. І що нам сюди підходить? Я думаю, що це ось ця штучка. А ні, дуже мало. Дуже мало, ні. А я, походу, знайшла. Во! Друзі, я знайшла. Це перше ми припаємо сюди. Вау! Ми відкрили. Клас, я таке вперше бачу. Ось ця штучечка, яку ми відкрили. І ми її зараз складаємо сюди. Ось так. Вам хоч видно? Головне рівненько і гарненько. О! Получилося. Так, тепер осталось припаять. Ми відкриваємо трохи плюс гель. Ну, з Богом. Блять, оце тупа. <laughs> Давайте ми будемо сюди все змащувати отак, щоб гарненько все вийшло. А, ой, все, я придумала. Акуратненько, отак, оп. Тепер воно у нас тут клеїться. Ще трохи помастимо. Коротше, друзі, я психанула і я мащу сюди. Багатенько, не жаліємо. Ми беремо, наконец-то, нашу штучку, тикаємо.
Рівненько, рівненько. Тепер припой беремо. Ой, страшно! У нас нічого не вийшло. О! Пішло. Ну, не очень красиво, конечно. Так. Друзі, у мене є отака штучка. Експеримент номер 2. О, ну щось виходить, да? Тільки це довго треба буде. Вау! Вау! Ви це бачили? Є! Получилося! Ми мастера! Все, продовжуємо. Фу! Получається, все, чуть-чуть осталося. Пробуємо. Дубль 2. Ну що, наче получилося? Так, ось, о, друзі, наче получилося. Так, дивіться. Nice. Тепер треба, я думаю, брати оце чорне салфеткою. <laughs> Ладно. У нас далі йде мікросхемка, про яку я вам казала. Ось така мікросхемка. І саме головне, нам треба її правильно уложити. Бачимо, отут прямокутник, а тут квадратик. Тут ми теж бачимо квадратик і прямокутник. Значить, ми укладаємо ось так ось. Доверху. І ось так ми його припаюємо. Так, знову таки, ми беремо, намазуємо. Вже небагато. Не хочу я багато, щоб знову нічого не запачкати, щоб у нас все було гарненько. Ладно, потім приберемо, правильно? Все готово. У нас підготовчий процес пройшов. Тепер нам треба цю мікросхему. Ой. Ось так ось ми прикладаємо. О, гарнюня. Беремо це, набираємо трохи, учитуємо свої попередні помилки. І як же нам його паять? Я навіть не знаю, якщо чесно. Блять, я не то припаяла. Я на самій схемі щось припаяла. Вау! Перший кружалик! Йдемо за другим. Тепер у нас та сама проблема, ми припаяли два кружалика разом. О, все, получилося, друзі. Так, друзі, ми зробили, тепер треба убрати козявки за собою. Витираємо паяльника.
Ну, наче получилося. А ну. О, господі, оце я. Ой, я влізла вже, надихалася цим. А ну, кажіть, чи в мене вийшло? Що в нас далі? Мені кажеться, що це похоже на... Во! Ми знайшли цю штучку, і ми її маємо припаяти ось сюди. Це буде легко. Так, беремо. Так, наче ми встановили її гарно. Що ми почнемо тут з великої. Припаяємо велику, потім маленьку, бо з маленькими завжди проблеми. Я промахнулася, друзі. Фу, друзі, у мене нарешті вийшло це зробити. Тепер припаюємо маленькі. І все по новій. Друзі, оценочка роботи. Не дуже красиво, я згодна, але маємо, що маємо. Двигаємось далі. Ага, сині штуки якісь беремо, тут дуже погано видно. Подождіть, тут 5, а тут 6. I don't understand. Так. Беремо мультиметр. Є ось ці штучки, треба щось поміряти какой-то. А, ось так воно витягується, ось такі інтересні. І що ми тут виставляємо? Я думаю, це має бути якось інтуїтивно, да? Ну, я думаю, що це буде ось це.
Oh, no!
Давайте підемо в Google.
One hour later.
Так, друзі, я знайшла. Ми міряємо опір. Ось ця штучка, якщо ви не знали. Беремо отак і отак. 506. Будемо вважати, що це, ну, типа, чим далі, тим більше. 506. Це, виходить, у нас ось йде 510. Це воно. Все. Вольтметр нам більше не треба. Так, і що це нам треба його зробити? Припаять, да? Це його треба розпакувати. А-ля-ля. Убираємо. І я так розумію, це ось сюди. Ага, ми вставляємо його в дирочки. Отак, да? Ось так. А так у нас виходить. Ой, <laughs> воно не в ту дирочку. Ладно, ладно, шутки шутками, ми то знаємо, що треба відкрити ще цей. Друзі, я додумалась. Ми можемо їх отак витягнути. Не повторяйте моїх ошибок. А мені інтересно просто... Ой, а...
Так, все, серйозно, припаємо, да? Ми беремо ці штучки і їх отак ось, друзі, вставляємо. Ой, а вони не хочуть іти. О, пішло. Капець, я дурненька, я вставила в одну. <laughs> Ребята, а я ще думаю, що воно так туго йде. Все. Тепер ми розібралися, ми маємо вставити їх. І так ми вставляємо аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Дивіться, хто тут наблюдає за мамусею. Ось ці всі штучки я позапихувала, і ось так воно з цієї сторони виглядає. Тепер ми припаємо кожну цю штучку. Перше, що ми робимо, звісно ж, плюс. Натискуємо його пофіг скільки, головне, щоб взялося. Потім все витримо. Уже не будемо тискати красиво, тому що нема вже в мене нервів на це все. А це всього, вибачте, раз, два, три припаялося, да? Все, я думаю, хватить. Достаточно. Беремо паяльник. Перша дирочка готова! Ребятки! Ви мої друзі, дивіться, перша дирочка. Єсть. І таких у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На 2, 18. Ой, 16. Ось така в нас красота вийшла, бачите? Прям вообще ляпота. Ми беремо ось такі. Все нормально, я починила. І зараз будемо откусувати. Оп-оп. Що в нас вийшло? Яка красота. Let's go далі. Ой, друзі, воно не пропихується. Все. Чесно, я вже так їсти хочу. Друзі, дивіться, ось ці сині бочечки я вже всі припаяла. Це ось, бачимо. Ззаду лучше не дивитися. Далі у нас по інструкції йде розйом. Оп. Ой. Тепер все, як зазвичай, ми робимо. Так, все, посадили, давайте быстренько припаяємо. А ну, ёлки-палки, воно не хоче тут рости. І запускаємо. Оп, оп. Вау! Продовжуємо. Далі в нас іде синенька штучка, і ми її маємо тромить ось цю штучку. Оп.
Все хорошо. Я думаю, що ці штучки ми можемо навіть не отрізати. Отрізаємо ці штучки. Блін, на що я то робила? Сам Бог знає. Нервів на це вже все не хвата. Тепер моя любима pink. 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 Все. Упс. Так, ось що ми припаяли. Наша pink. Дивіться, як це вже гарно виходить. Травичка тут, небо. Такий просто pink. О, красна лампочка. У нас така є. Чітко, чітко. Я думаю, що все добре. Дві чорні довгі штучки і ось ця коротка. Коротше. О, полізло, хорошо, стало. Не жаліємо, пофіг. Останній раз живемо. Це уявіть, ти сидиш 4 години паришся з оцим усім, а хтось це ще й придумав. Це жах. Ось яка красота. Перевертаємо. Йоперний театр. Next у нас ідуть оранжеві, наконець-то. Ось ці оранжеві. Ось душ у нас получилось. Так, next. Чорні штучки. Ось до вони у нас. Більш-менш. Ось ці бочонки. По-моєму, все хорошо. З цієї сторони теж все хорошо. Далі йдемо. Це що за штучка? У нас такої нема. Оце вона? Да, це кнопочка. Прикольно. Тут нічого не переплутаєш. Блін. Та ну блін. Опа, попалася. Двигаємось далі. Далі в нас ідуть ось такі роботи на тараканних ніжках. Вау! Дивіться, як гарно. А? Що це? Це кнопки. Далі я бачу, що нам треба взяти оцю штучку і оцю штучку. І їх увіткнуть сюди. Я за кадром оце все прикріпила, тому що реально я парилась хвилин 5-10, напевно, я вже психувала. І що я хочу? У нас погані новості. Ми пропустили ось цей бочонок.
Це який у нас маленький хрестик. Йо-моє, я просто якийсь мастер, ламастер. <laughs> Трошки не так зробила. Я не розумію, що воно. Його треба спаять. Так, паяємо екран. Так, друзі, у мене виключилась <laughs> камера. Ми забули про ось цю детальку, там де цифри, що це буде показуватися, я поки що не знаю. Ось так я її зробила, припаяла. Все по стандарту. Так, батарея ось сюди. Так, все готово. Далі в нас іде ось ця ось до штучечка. Все, ми це зробили. Дуже ответственный страшний момент. Ну да, <laughs> логічно. <laughs> Я дуже переживала. Так, і ми відходимо подалі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, тестім. Я так розумію, що все нормально, або воно не працює. Ну, наче працює. А, може ми тут не включили? А! Чё работает? Ребята! Все, собираем дальше. <laughs> Не взорвалось, уже хорошо. Зараз біжимо, помиємо плату, собираємо корпус. Приступаємо до корпусу. Блять. Друзі, момент істини. Робіть, пожалуйста, ваші ставки прямо зараз. Чи працює це радіо, чи ні, і чи зробила я його. <laughs> І так, та-та-та-там! Ця міліпіздрічна фігня зайняла в мене більше 5 годин. Це взагалі норм чи ні? Скажіть. Тут у нас витягується. Воно ось так регулюється, да? Ми це все зробили. І момент істини, я тут вставила батареєчки, тут можна від USB, як я вам показувала трішечки раніше. І ось тут у нас така маленька кнопочка. Давайте пробувати. І раз, два, три. Поїхали.
І перший, хто побачить моє радіо, це мій синочок. Знайомтеся, це Норік. Тобі подобається? Радіо <laughs> для мого кота. Так, друзі, <laughs> що я хочу вам сказати. Я дуже задоволена тим, що я це зробила, тим, що в мене вистачило на це нервів. Я дуже щаслива, це дуже гарно, дуже мені подобається. А вам? Всім дякую за <laughs> перегляд. Я думаю, прикольна штучка. Якщо ви хотіли спробувати щось нове, наприклад, то why not? Бери паяльник, бери флюс, бери що там ще і давай действуй. Звісно, <laughs> я не знаю, в кого є 5 годин вільного часу. Зустрінемось з вами не знаю коли, на цьому ж місці, а може й не на цьому. Хай щастить. Всім дякую за перегляд. Друзі, можливо, ви хочете, щоб ми з моїм безробітнім котом зробили щось ще? Пишіть! У нас купа вільного часу. Ми можемо зайнятися будь-якою фігньою для вас. Добре, друзі, ми набавились уже. <laughs> Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!